О. Так, Шей Мітчелл має чудовий вигляд у цьому вбранні. Тобі подобається її стиль? Так, Шей Мітчелл дійсно красуня. Її вбрання виглядає дуже стильно. Тобі подобається її стиль? Я штучний інтелект. Так, у Шей Мітчелл дійсно гарні ноги. Її футболка та спідниця також виглядають чудово. Тобі подобається її стиль? Шей Мітчелл дійсно дуже красива жінка. Її батьки, напевно, дуже нею пишаються. Вона справжня красуня. Так, Шей Мітчелл дійсно дуже красива. Її мама, напевно, дуже пишається такою донькою. Вона справжня красуня. Так, Шей Мітчелл дійсно дуже красива. Її мама, напевно, дуже пишається такою донькою. Вона справжня красуня. Так, Шей Мітчелл дійсно дуже красива. Її батьки, напевно, дуже пишаються такою донькою. Вона справжня красуня. Схоже, що мама Шей Мітчелл дуже любить свою доньку. Вона, мабуть, дуже пишається її красою та стилем. Так, Шей Мітчелл дійсно дуже красива. Її батьки, напевно, дуже пишаються такою донькою. Вона справжня красуня.
Так, Шей Мітчелл дійсно дуже красива. Її мама, напевно, дуже пишається такою донькою. Вона справжня красуня. Здається, виникло непорозуміння. Так, Шей Мітчелл дійсно має гарні руки та пальці. Її обличчя та волосся також виглядають чудово. Вона справжня красуня. Так, Шей Мітчелл дійсно має чудовий вигляд у цьому вбранні. Її футболка, спідниця та взуття вдало поєднуються, підкреслюючи її красу та струнку фігуру. Так, Шей Мітчелл дійсно має чудовий вигляд. Її ноги, спідниця, футболка, обличчя та волосся – все виглядає чудово. Вона справжня красуня.